Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Глава держави продовжує свій інспекційний маршрут. Представницька делегація на чолі з президентом сьогодні відвідала Григоріопольський район. Мета візиту – контроль виконання програми капітальних вкладень.
Вадим Красносельський розпочав свій маршрут із дитячого садочка Андрієше у селі Делакеу. Цього року президент вже бував тут, зауваживши на крайній необхідності проведення ремонтних робіт. Влітку садочку замінили підлогове покриття, вікна, двері, оновили сантехніку, побудували тіньові навіси на дитячому майданчику. В ході сьогоднішньої інспекції глава держави звернув увагу на неналежний стан теплотраси та відсутності витяжного ковпака в харчоблоці дошкільного закладу.
Видите? Авария, авария.
Оновлення меблів і обладнання кухонь та їдалень навчальних закладів, як зазначив Вадим Красносельський, проблема повсюдна.
Кухонное оборудование требует замены.
Кухонне обладнання потребує заміни, але перш за все це витяжні вентиляції, бо дуже складно у спеку працювати на кухні. Тому слід їх поміняти у всіх харчоблоках. По-друге, слід замінити застарілі шкільні меблі для актових спортивних залів і тих же харчоблоків. Необхідна держпрограма для цього, саме заміни шкільних допоміжних меблів, а не тільки класних. Її можна на три роки передбачити.
А це перша школа Григоріополя. Тут за програмою капвкладень замінено вікна та відремонтовано спортивний зал. Тепер він відповідає всім нормам і запитам, дозволяючи проводити на його майданчику не тільки стандартні уроки фізкультури, а й організовувати для школярів футбольні, волейбольні та баскетбольні матчі. Друга школа має багату історію. Їй сто двадцять вісім років. Тут колись був багатий маєток, жіноча гімназія, сільрада. Зараз у ній навчається близько тисячі дітей. Тут, крім традиційної для більшості об'єктів заміни вікон, оновлення системи опалення, приведення до ладу фасадів, проводять капітальний ремонт актової зали. На зекономлені кошти впорядкували, як розповіли президенту, шкільні майстерні.
На сегодняшнее время мальчики наши не владеют теми элементарными знаниями, которые должен владеть настоящий мужчина.
На сьогодні ми знаємо, що наші хлопчики не володіють тими елементарними знаннями, якими має володіти справжній чоловік. Я думаю, що завдяки капітальним вкладенням діти наші навчаться працювати зі станками, ремонтувати електропроводку, робити своїми руками щось із дерева.
Я думаю, что благодаря капвложениям дети наши научатся элементарно работать со станками, ремонтировать электропроводку.
Григоріопольський район за кількістю включених до програми капвкладень об'єктів займає одну з лідируючих позицій – двадцять шість. Переважно це заклади освіти. Роботи на деяких ще тривають, а держадміністрація вже готує перелік об'єктів, які рекомендуватиме до включення до програми на наступний рік.
Як зробити перевірки контрольних органів малого і середнього підприємництва більш ефективними, але в той же час не переборщити з ними? Про це говорили на засіданні Ради з розвитку малого та середнього бізнесу в Придністров'ї. Подробиці дивіться далі.
Мораторій на податкові перевірки підприємств малого та середнього бізнесу діє у республіці з дві тисячі сімнадцятого. За дев'ять місяців цього року при скороченому числі перевірок сума донарахованих податкових зборів збільшилася майже вдвічі, а ось кількість адміністрування, тобто перевірок, знизилася.
Есть правила игры.
Є правила гри, і їх слід дотримуватися. Якщо вони неправильні, то це робота виконавчих органів влади для того, щоб законотворці ці правила відкоригували. Але недотримання податкового законодавства як утиск права на підприємництво – це некоректне розуміння процесу роботи фіскальних органів.
Припинені планові контрольні заходи, проводяться тільки позапланові рейди. Завдання було просте, говорить Сергій Оболоник – спростити умови для підприємців і знизити на них тиск фіскальної системи. Однак проблеми ще залишаються. У відповідь держава чекає від підприємців прозорого і чесного ведення бізнесу, відзначили на нараді. А робота, спрямована на зниження адміністративних бар'єрів, буде продовжена і далі.
Флуарі, Тігіна і Софтшус – три провідні взуттєві підприємства республіки. Всі розташовані в Бендерах і є постійними учасниками конкурсу «Придністровська якість». Щороку на нього виробництва представляють свої новинки. Цього року, зазначають, розширенню асортименту значно допомагають заходи державної підтримки.
На придністровському ринку взуття фірми «Флоарі» давно користується попитом. Сезонне, домашнє, прогулянкове. Воно добре відоме і за межами республіки. Основні ринки збуту – Росія, Україна, Німеччина.
Таку лінійку взуття, яку виробляє Флуарі, не виробляє жодне підприємство на нашому просторі. І якщо ми успішні і у нас є замовлення, значить, ми можемо конкурувати.
Зараз підприємство напередодні масштабної модернізації. Незабаром в цехах встановлять нове обладнання – швейні автомати, комп'ютеризовані установки для автоматичного розкрою і лазерної перфорації деталей. Все це значно прискорить виробничий процес і збільшить обсяги виробництва. Представила свої новинки на конкурс «Придністровська якість» і фабрика «Тігіна» – жіночі та чоловічі моделі прогулянкового спортивного взуття зі шкіри та текстилю. Їх виробництво почалося улітку, а восени вони вже надійшли на прилавки магазинів Росії, України і Придністров'я.
Наша обувь выделяется тем, что мы ее производим из натуральных материалов.
Наше взуття виділяється тим, що виробляється з натуральних матеріалів.
Она очень удобная, легкая и
Воно зручне, легке і за вартістю не дуже дороге.
А це вже підприємство «Софтшус». Кілька років тому, щоб зберегти і розширити ринки збуту, довелося повністю переобладнати виробництво і змінити асортимент продукції. Зараз якість і дизайн їхнього взуття ні в чому не поступаються європейським зразкам. Підприємство випускає до двохсот п'ятдесяти нових моделей на рік, оновлюючи їх щосезону. В основному фабрика працює на давальницькій сировині. Нею підприємство забезпечує італійський інвестор.
Обувь э, каждого из предприятий, эм, она особенная.
Взуття кожного підприємства особливе.
Каждое предприятие имеет свою линию, э, свои особенности, но неизменным остается высокое качество обуви.
Кожне підприємство має свою лінію, свої особливості, але незмінним залишається якість. Це хороші матеріали, відмінна якість виготовлення і, звичайно, мода на рівні європейських стандартів.
Это прежде всего хороший натуральный.
На всіх трьох взуттєвих підприємствах в перспективі розширення виробництва і оновлення асортименту, впевненість у будуванні планів, додає велика допомога та підтримка держави.
Сьогодні в Придністров'ї відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. Їх пік припав на тридцять сьомий — тридцять восьмий роки минулого століття, коли, за офіційними даними, за політичними звинуваченнями було заарештовано більше півтора мільйона чоловік, близько семисот тисяч розстріляні. Майже п'ять з половиною тисяч репресованих загинули на території сучасного Придністров'я. На мітингу «Реквієм» біля братської могили побувала і наша знімальна група.
Тираспольська фортеця – одне з місць масового розстрілу репресованих. На початку дев'яностих на її території знайшли більше восьмисот останків. Минулого року тут перепоховали чотириста тридцять шість жертв політичних репресій. Цьогоріч у розстрільних ямах виявили останки ще двохсот вісімнадцяти невинно вбитих людей.
То, что мы видели в этих ямах,
Те, що ми бачили у цих ямах, не вкладається в голові. Ось стоять хлопці, які займалися цією роботою. Це вимагало мужності, сили волі, тому що дивитися було важко. Ми будемо продовжувати роботу у пороховому погребі. Ми впевнені, що ці люди мають бути по-людськи поховані. Вони будуть жити в нашій пам'яті, поки хоч одна людина про них пам'ятає. Це наш обов'язок.
Людей забирали, як правило, вночі. Офіційний вирок – десять років позбавлення волі без права на помилування. Для засуджених це означало розстріл, але їхні рідні про це не знали. Правда стала відкриватися пізніше, коли почали знаходити перші братські могили.
Мне было всего шесть лет.
Мені було всього шість років, подробиць не пам'ятаю.
Таких больших подробностей я не...
Батько був бригадиром у колгоспі в селі Єржово.
Я помню отца, как он шел с работы, нес так лепешку на пальце.
Забрали вночі, ми спали. Прийшли три чоловіки зі зброєю, забрали батька, сказали нам, що прийшли вранці з теплим одягом.
Я выбегала, он хватал меня в охапку, носил, и я была любимицей его.
Ми пішли, нас не пустили. І потім, коли я виросла, робила запити, як його знайти, а він ніде не числився, бо вбитий був у Тирасполі в пороховому погребі.
И тут идем, и я приходил домой, и мне он.
Партійні діячі, прості робітники, люди різних національностей і віри, мільйони людей, які потрапили у жорна репресій. Скільки було розстріляних, сказати важко. За одними даними п'ять тисяч, за іншими шість, хтось каже і сім. Родичі багатьох жертв приїхали сьогодні з усіх куточків Придністров'я. Тепер їм є куди прийти і покласти квіти. Перед перепохованням останків жертв політичних репресій пройшла заупокійна літургія. А після вінки і живі квіти поклали представники влади, городяни і родичі тих, хто був незаконно розстріляний і відправлений у заслання в роки Великого терору.
Капсула із землею з Тираспольської фортеці закопана і в північній столиці нашої республіки. До пам'ятника жертвам політичних репресій у Рибниці прийшли ті, кого чорна смуга в радянській історії торкнулася особисто – діти і родичі невинно убитих і закатованих.
Когда забрали дедушку, им сказали собраться, и без ничего, в чем были одеты, их выселили из дома.
Коли забрали дідуся, їм сказали зібратися і без нічого, у чому були одягнені, їх виселили з будинку. Оскільки опинилися на вулиці, їм відвели маленький куточок у сараї, у тому ж дворі.
И они жили, так как они оказались на улице, они жили, им отвели маленький уголок в сарае в том же дворе.
Так вони і прожили сім років. За ці сім років померли і прадід, і прабабуся. Мій дідусь ніколи не хотів згадувати цю трагічну історію.
Так они прожили семь лет за эти
Хвилина мовчання і живі квіти біля підніжжя пам'ятника як свідчення того, що пам'ять про ті історичні події в серцях придністровців не згасає. Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин.
Чергова смерть від кору. На Закарпатті помер дванадцятирічний хлопець. Він не був вакцинований і тиждень лікувався вдома. Медики кажуть, зробили все можливе, але у дитини був ускладнений перебіг хвороби через відсутність щеплення. У Лисичанську гірники зупинили роботу усіх чотирьох шахт. Там триває безстроковий страйк. На глибині шестисот метрів вони вже дванадцятий день під землею створили оперативний штаб. Вимагають повернути борги зарплати та змінити керівництво шахт у місті. До страйку луганських шахтарів долучились гірники з Волині, Кривого Рогу, Червонограда. Обіцяють перекривати автошляхи, залізниці та влаштовувати акції протестів, якщо їхні вимоги не виконають. У Львові відбувся всеукраїнський марафон «Моя дитяча мрія». Сотні дітей малювали на аркушах найзаповітніше, а потім свої малюнки кріпили на величезну стіну. Кілька десятків мрійників приїхало на візках або їх принесли на руках батьки. В ході марафону планують зібрати понад сто тисяч малюнків, потім їх перетворять у кольоровий промінь мрії та надії і запустять у космос. Там дитячі бажання трансформуються і до Святого Миколая стануть реальністю. Після Львова наступними візуалізувати свої мрії будуть діти Харкова, Краматорська та Маріуполя. На Чернігівщині у селі Семенівка на торгах продали демонтованого Леніна. Пам'ятник із бронзи завважки у дві з половиною тонни і чотири метри заввишки. Стартова ціна була сорок п'ять тисяч гривень. За Леніна змагалися чотирнадцять покупців. Остання вартість покупки – двісті двадцять тисяч гривень.
Сьогодні у столиці розпочалися роботи з демонтажу фонтану біля кінотеатру «Тирасполь». На його місці буде новий фонтанний комплекс.
Это у нас будет непосредственно музыкальный фонтан, который будет иметь две, три чаши, переходящие с переливом.
Це буде музичний фонтан, який матиме три чаші з переливом. Одна центральна буде мати гейзерів фонтан висотою двадцять один двадцять два метри.
Три чаши с переливом, одна центральная, которая будет иметь, ну, непосредственно гейзеровый, гейзеровый фонтан, который будет бить э, ориентировочно двадцать один двадцать два метра по высоте самой ее точки.
Це буде музичний фонтан зі складною технологією, електронікою, який буде переходити в чашу з водною гладдю. Будуть сухі фонтани і водоспад з оглядовим майданчиком.
Это будет музыкальный фонтан
Все буде з'єднуватися мостом.
Фонтанний комплекс буде частиною Катерининського парку. На сьогодні вже розроблений план благоустрою зони відпочинку, яка з різних сторін межуватиме з вулицею Шевченка, Зеленим ринком, провулком Бочковського, міською набережною. До його складу увійдуть сквер Деволана і площа імені Олександра Суворова. Завдяки їх роботі ми можемо будувати плани на завтра або навіть на весь тиждень, тому що знаємо, якою буде погода. Сьогодні свій двадцять шостий день народження відзначає Придністровський гідрометцентр.
Перші спостереження про погодні явища нашого краю датуються тисяча вісімсот вісімдесят першим роком. Саме тоді був створений у Бендерах на Дністрі перший гідрометеорологічний пост. Однак за радянських часів частина метеорологічних даних була втрачена. Безцінні дані вдалося відновити лише з відкриттям Придністровського гідрометцентру.
Все эти данные бесценные.
Ці дані, які тягнуться ще з позаминулого століття, безцінні. Ми їх опрацювали і зараз маємо безперервний ряд спостережень. Насправді гідрометслужба робить не тільки прогнози погоди, за якими судять про всю нашу роботу.
Отстаиваем свои интересы.
Це лише п'ять відсотків нашої діяльності.
Тут знають усі капризи погоди і вміють їх прогнозувати. Напрямків діяльності безліч. Безпосередньо прогноз, рівень забруднення повітря, гідрологічні, агрометеорологічні спостереження. Для того, аби придністровці дізналися, якою буде погода, наприклад, у Тирасполі чи в Рибниці, необхідно отримати дані з усіх пунктів метеоспостережень, що є на планеті, кажуть фахівці. Наша служба працює відповідно до міжнародних стандартів.
Все считают, что у синоптика очень много.
Всі вважають, що у синоптика дуже багато техніки. Насправді, окрім олівця, комп'ютера, нічого більше немає. Тому що всі спостереження ведуть не синоптики, а метеорологи. І від того, наскільки якісно і своєчасно будуть зроблені спостереження, настільки точним буде прогноз. За підсумками минулого року, прогнози, які даються на наступний день, мають оправданість на дев'яносто чотири відсотки.
Сьогоднішній гідрометцентр Придністров'я – це чотири метеостанції, агрометпост, а також гідрологічні пости на Дністрі і малих річках. Окреме місце у цій системі займає метеорологічна служба. Придністров'я є частиною потужної системи, яка називається Всесвітня метеорологічна організація. Туди входить близько двохсот країн світу. Це тисячі метеостанцій, які регулярно обмінюються даними. Інформація, здобута фахівцями у нашій республіці, на вагу золота.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!